Усім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо вам про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти на тимчасово окупованій території організували святкування чергового пропагандистського свята Дня Герба. Звісно, участь у таких святкуваннях добровільно примусова. Але росіяни намагались залучити всіх, від дорослих і до малих, і без перебільшень організували десяток заходів, присвячених цьому особливому дню. І, як завжди, найбільше часу приділяли молоді та дітям. <clears throat> По всій території тимчасово окупованій школярам показували пропагандистські фільми, а на окупованій Херсонщині навіть для дошкільнят організували патріотичну годину про історію герба Росії, читали казку про двоголового орла. Крім цього, представники молодої гвардії, юнармії ходили по вулицям міст туди-сюди, вони роздавали жителям прапори, стрічки, триколори свої оці.
Раздают прохожим национальную символику, информационные листовки, ленточки триколор и поздравляют жителей и гостей города. Мы тоже решили поучаствовать в патриотической акции «Символ России». Здравствуйте! Поздравляем вас с Днем Герба.
Спасибо. Спасибо.
С Днем Герба.
Спасибо. И вас.
Учите историю.
Спасибо.
І очевидно, що навіть якщо ти не підтримуєш окупаційний режим, відмовитись від такої стрічки ну просто неможливо, тому що для тебе це небезпечно. Адже за будь-яким не таким рухом, поглядом чи дією росіяни спостерігають. Тому фактично це ще один такий метод психологічного тиску на громадян України, які в окупації. І це тільки один епізод, друзі, з тисячі пропагандистських культурних заходів, які відбуваються постійно на тимчасово окупованих територіях, бо мета в цих заходах тільки одна – сприяти зросійщенню мешканців і повністю знищити українську ідентичність, в першу чергу в дітей. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли бачити наступні наші випуски, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях України. Маразм росіян просто не має меж. У Сімферополі з'явиться пам'ятник-символ матерям так званих героїв СВО. Російський проект «Дружина і мати героя Крим» представив ескіз цього пам'ятника. На композиції <clears throat> відображено матір і чотирьох її синів, які є учасниками СВО в різних родах військ. Представниця організації зазначила, що риси обличчя носитимуть прототипи реальних військових кримчан-героїв.
Планируется, что
Черты лица будут носить прототипы реальных героев. Героев России, наших крымчан.
Треба сказати, що Росія, ну, в принципі, помішана на встановленні отаких от пам'ятників, реставрації різноманітних скульптур на тимчасово окупованих територіях. І так чи інакше вони все тягнуть в сторону СВО, популяризують ідею Другої світової війни. Наприклад, в Криму от планують реставрувати 160 пам'ятників, адже пам'ятники – це невід'ємна частина культурного простору і спосіб для Кремля нав'язати свою альтернативну версію історії. Ну, фактично, друзі, це ще один інструмент для пропаганди серед мешканців на тимчасово окупованих територіях та створення спільного контексту, штучного контексту. Це спосіб зробити так, щоб люди відчували себе причетними до викривлених історичних подій, які вигідні в першу чергу росіянам та їх владі. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами через тиждень і пам'ятайте, Україна переможе!